Замовив собі пару книжок по улюбленим серіям LEGO, енциклопедії героїв по Гаррі Поттеру та Зоряним війнам. Кольорові та яскраві видання з неймовірними ілюстраціями. Книга по всесвіту Гаррі Поттера – це майже двісті сторінок з персонажами по всім частинам, включаючи фантастичних звірів. Книга по Зоряним війнам – двісті двадцять сторінок в такому ж форматі. Біля кожної картинки маємо цікаві факти про персонажа, його історію, рік випуску, перелік аксесуарів та номера наборів з ними. Також присутні зображення різних варіантів та сцени з наборів, в яких зустрічається даний персонаж. У кожній книзі ви знайдете ще й ексклюзивну мініфігурку. По Гаррі Поттеру це Ріта Скітер, спеціальний кореспондент, яка була надіслана в Гогвартс висвітлювати тричаклунський турнір. А по Зоряним війнам це імператор Палпатін, головний антагоніст саги. Від себе можу додати, що навіть гортаючи сторінки одна за одною, час пролітає просто непомітно. Тож, всім дякую за перегляд.